Квартального е, кінця шістнадцять тисяч гривень. В загальному у нас виходить, що у нас не вистачає п'ятсот двадцять шість тисяч гривень на даних дітей. Е, По е, безкоштовним рецептам та сума, яка була нам виділена на, до кінця року, залишилося двісті тридцять тисяч. Тобто ми навіть не можемо покрити половину, щоб виписати їм по безкоштовним рецептам.
Бачила цей лист, тут е, проігнорувати не вийде, ну там чотириста п'ятдесят тисяч, наскільки я пам'ятаю, да, ви писали в листі. А чотириста п'ятдесят сьогодні недоцільно, нам мільйон шістдесят дев'ять виділили, да?
Да, да.
Мільйон шістдесят дев'ять, якби немає сенсу давати.
Це повністю до кінця року вже він виділили?
Це їм повністю, ну там тільки чотири види захворювань.
Ага.
Е, Тут вони просять чотириста п'ятдесят тисяч, я думаю, для початку можна дати сто п'ятдесят, тоді подивимося, яка, яке в них буде використання субвенцій, хоч область і написала, що на чотири види захворювання.
Якусь суму, що так як та схема, як запропонувала. Угу.
Подивимось відсоток, якщо в нас буде аргументація звернутися, що в нас е, ці кошти якби не використовуються, ми попросимо, як і в попередні роки, перерозподіл.
Мгм.
Ну,
Ну, це ми зво- звернемося десь е, не зразу після того, як нам е, надали цю субвенцію, а десь е, в вересні.
Я зрозуміла.
І зараз, ну, я бачила письмо, більше ніж сто-сто п'ятдесят тисяч я не знайду, ну, е, будемо діяти, скоріше всього, таким чином.
так як і, так як і минулу схему.
А там будемо, а там глянемо, в минулому році скільки?
Тоді коли Олександр Михайлович був.
сто сорок сім тисяч у нас субвенція
Да,
Да.
залишилась невикористаною, а там глянемо, що у нас буде, ну там же в нас і капітальні були, що у нас буде по цій субвенції, і ми попросимо перерозподіл.
да, да, да. І ми перерозподіляли. Добре, я дуже дякую.
Колеги, послухайте сюди, дивіться, значить, це та це історія, яка була вже е, місяців три тому назад, коли тут був е, Олександр Михайлович, він казав, що така ситуація. Тоді ми, в принципі, сказали, давайте трішки подовжимо, все-таки, може, субвенція з обласного бюджету буде. Е, я тоді, пам'ятаєте, говорю, що може частково, скажімо, там на місяць чи на два профінансувати, а потім, коли субвенція прийде, щоб її компенсувати міському бюджету. Ще Світлана Андріївна фактично теж правильно каже, оскільки не допла-, ну, не до е, субвенції не враховані три е, групи хвороб, так я розумію?
Да.
Там чотири чоловіка не хворіє. Значить, пропонується, значить, частково, хоча б там тисяч сто п'ятдесят, сто сорок, ви зараз порахуєте, правильно скажете, щоб ми проект рішення вже сесії несли, так?
Добренько.
І потім, якщо воно все-таки піде, і, і, тоді ні, давайте ще напишемо так, і звернутися до, це треба до управління охорони здоров'я, так?
Ну, ми раніше через управління, через головне фінансове управління і управління охорони здоров'я е, отримували погодження на перерозподіл.
Отак, так? Тоді давайте звернутися від імені там комісії, або там, скажімо, або, або, або звернутися до е, значить, профільного заступника міського голови, значить, звернутися до... Е,
А на що до нього звертатися?
ні, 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 мається на увазі... А, ви ж, так?
На, під, на, на підставі протокольного рішення комісії, значить, щоб розглянулося таке питання доплати, доплати субвенції з обласного бюджету, так, доплати.
Угу. Ну, от моего имени ми звернемось на это, да?
Ні, а ви і пошлетеся на протоколи, да, і протокол рішення комісії.
Нас є, звичайно, на протокол комісії.
Що зараз ми приймаємо таке рішення, значить, частково виділяються кошти, які підуть на те, що діток там треба ж уколи робити, а потім, якщо до чого.
Ну, можна ще й на область продублювати, що надали тільки на чотири е, групи захворювань, тому просимо додатково розглянути питання.
Ну, зрозуміло, да, як? От, значить, е, звернутися до секретаря, значить, міської ради на підставі рішення
Ви мені тоді лист цей, е,
Олександр, ми підготуємо вам лист тоді.
комісії звернутися до головного управління, фінансового управління облдержадміністрації
ну, не нам, підготуйте на область, а нам копію, добре?
Добре.
щодо того-то, того.
Щоб я розуміла, що ви працюєте.
Добре, добренько.
Так, це питання ми закриваємо.
І двадцять
Юль,
Подождіть.
сьоме питання по покрівлі.
Юль, просто звернутися до головного управління фінансів обласної ради і все. А до мене не треба, я просто за моєю підписью вот так пойдет.
Угу.
Звернутися до обласного, ну правильно.
Ну, ну хорошо, хорошо, ладно.
Не, ну що мені писати два рази?
Ну, щоб казуїстики не було.
Звернутися, звернутися.
Добре. І тут є ще, значить, а ну розказуйте.
двадцять сьоме питання по покрівлі.
Там голов- е, звернутися до обласного управління охорони здоров'я, департаменту зараз, да?
Коли був... Да.
А ми тоді, коли вони погоджують, ми надаємо погоджений перелік обла- е, головному той, департаменту е, фінансів. Е, Дає погодження обласне управління. Ну це буде в вересні, тому що якщо ми зараз звернемося, нам скажуть, що ми неправильно.
Да, вони скільки змоги якби виділили, ми звертаємося, що ви не довиділили, дайте нам ще, вони можуть нам
Ні, все рівно треба
Ні, про
відмовити.
звертатися.
Да.
виділення, про виділення додаткове звертайтесь. Я маю на увазі по перерозподілу, по другим е, видам
А, да,
Да.
захворювання. Це пізніше зробимо.
Так, ну а то розказуйте тут.
Вересень, жовтень.
двадцять, двадцять сьоме питання по покрівлі, коли була велика злива, у нас е, е, виявився факт протікання криші в стаціонарі на Троїцького двадцять вісім, і в санітарній кімнаті там вже на першому текло так, що з третього поверха на перший е, впала, ну, стеля. І на Дем'яна Коротченка теж там тече в одному місці, е, тече е, всі- через всі чотири поверха, і навіть затікає там електрощитова дитячої поліклініки стоїть, тому там сума сорок і сімдесят п'ять тисяч. Ну, кошториси були надані.
Бачите, сто п'ятнадцять тисяч, знову.
Угу.
Олексій Леонідович, тепер вже як до вас. Як, от ви скажете, що я подивився по галузі ті капітальні видатки, які були заплановані, вони абсолютно все правильно зроблено, і тут тепер сто п'ятнадцять тисяч треба давати.
Да. Ну тут хорошо, тут согласен.
Або ж, або ж, а, або ж там іще, допустим, ще не, не всі гроші продумані по капітальним видаткам.
Смотрите, Александр Николаевич, Михайлович, извиняюсь. Значить, дійсно, по капітальні видатки по галузі ми якраз на цій сесії будемо перерозподіляти.
І там е, мільйон шістсот п'ятдесят плануємо передати на УКС для робот по ремонту деяких приміщень, але там не було дитячої лікарні. Ну, я думаю, що сто п'ятнадцять тисяч тут можна знайти, дійсно, ну, враховуючи складну ситуацію.
Віталій, ви чуєте, що каже?
Із тих мільйон... Да, Світлана Андріївна.
Не, мы все предварительно разговаривали. Единственное только, ну, во-первых, когда будут эти деньги, во-вторых, у меня нет проектной документации, в-третьих, у меня нет экспертизы, то есть, когда я буду осваивать, я...
Да.
Так що, тоді може тоді освоїть всі сто п'ятнадцять тисяч, а?
Не, ну, так у меня их еще нету, они ж пока...
Я понимаю, ну на цю сесію, каже е, Олексій Леонідович.
Ну, на цю сесію ми будемо просто
Нет.
Скажи ему, начинай сначала.
мільйон шістсот п'ятдесят міняти розпорядників коштів з управління охорони здоров'я на УКС передавати.
На вас передавай.
Ну, там передбачено ремонт е, приміщень по вулиці Ковпака, і по вулиці Іллінській, і по вулиці Привокзальній.
Я кажу, що все собрано, каже, мільйон сто тисяч.
Вот. Я думаю, что сто пятнадцать тысяч на детскую, если крыша так сильно течет, выделить можно будет из тех денег.
Можна, можна зробити це
Светлана Андреевна, разные, но тем не менее, все-таки, учитывая ситуацию и то, что где, где мы еще сто пятнадцать найдем сверху, нигде.
Они там, судя по разговорам, особенно то, что касается на Демьяна Коротченко, там э, где-то в одном месте протекают кровли, это текущий ремонт. То, что упала крыша там, чи впали стены, то, возможно, капитальный, я не знаю.
А это текущий, не капитальный.
А то, скорее всего, и судя по сумме, это текущий ремонт. Тем более на Коротченко текущий — это загальный фонд.
А текущий кто выполняет? Ага.
Это само, самоуправление может выполнять.
Це Шиловий.
Самоуправление.
Тобто тоді цю суму, там ото сорок тисяч він не передає. Тобто можемо ми зараз, зараз ми можемо, можемо ми так теоретично, послухайте, сказати, що в принципі при передачі е, частини коштів із
Сама лікарня.
Надо разобраться.
е, від головного розпорядника одного, тобто з управління на управління Шилова, там будуть враховані, він це почув, там скільки там сімдесят п'ять тисяч для ремонту, капітального ремонту криші, так, криші, яка упала. А оці сорок, значить, тоді, Олексій Леонідович, хай вони, як вони, якби, хай там е, жмуться трошки і, і це зроблять.
А то, да, а то, да, надо шукать загального фонду. Хорошо, хорошо.
А, а ви тоді його повинні зараз сказати, щоб же ж він знав, що вам робити.
Я туда
Так зачем?
Написати таким чином. Слухали е, значить, інформацію виконуючого обов'язки головного лікаря то-то, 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 щодо, по суті справи, значить, вирішили, значить, а, і слухали е, секретар міської ради, який доповів, що на сесії міської ради тридцять першого липня передбачається е, внесення проекту рішення про передачу, да, пропозицію про передачу, значить, коштів в сумі такі-то, такі-то, треба уточнити, від головного розпорядника коштів тире управління, зараз ми тепер не управління, а охорони здоров'я, да, відділ охорони здоров'я, значить, е, у управління Шилова, так?
Пропозиція буде до ваша.
Мгм.
М?
При цьому, при цьому.
Зачем? Это капитальный ремонт, оно остается на управлении.
Через меня, через меня капитальный, у меня реконструкция только.
Шилова реконструкция.
Так, а там уже ж упала криша.
Да что она упала? Это потекло, упала
Потолок, потолок.
А, штукатурка, да?
штукатурка.
Да, это через меня тогда оно не пройдет.
Не пройдет.
Если это реконструкция,
Все, все.
Светлана Анатольевна, а что,
тогда
Тогда не надо все.
э, на Шилово эти деньги не будут переходить, переходить, да? Переводить?
Я же вам говорила, э, в том письме, вы запросите письмо, хотите, я принесу, я приносила тогда на совещание, я приносила с- на совещание это письмо. Пишет управление, что у них на капитальные расходы предусмотрено три и шесть десятых миллиона.
Да. Три шесть, да.
И чохом пишут, что бы они хотели сделать. И пишут, что миллион, по-моему, сем- или шестьсот пятьдесят, или семьсот пятьдесят передать на УКС по два объекта реконструкции.
Да, да. Да, да, да.
Но не пишут, э, внутри центров по новому коду еще не зарегистрированы эти центры. Должны быть расходы на содержание, и, соответственно, мы тогда поставим туда и капитальные расходы. Это будет делаться в комплексе. По Шилову, э, касательно двух объектов, что хотят перед- передать расходы с одного распорядителя на второго, надо написать, с кого снять, Шилову отдать.
Ага.
Э, с одной стороны подписывает это Здрав, с другой Шилов, что он согласен забрать эти объекты под реконструкцию.
Конечно.
Может, там вообще не реконструкция, а текущий ремонт.
надо туда выехать просто посмотреть.
Шилов должен выехать, обследовать, посмотреть.
А если текущий ремонт, тогда Шилову не надо передавать, да?
Должно его согласие.
Если текущий
Что?
Если текущий
капитальный ремонт, через меня эти деньги не пойдут.
Шилова должно согласие быть, что именно эти работы попадают по реконструкцию, и он согласен забрать эти объекты.
не пойдет.
Я же написала в докладной, что надо сделать, как сделать.
Все, тоді, тоді не так. Тоді виходить, що просто при передачі на цю суму менше передавати, щоб воно у вас осталося для текущого ремонту. Тоді, в общем-то, нічого тут і писати. То, що це питання вже інше, наскільки тепер я зрозумів.
Не, у них капитальные есть. Они в пределах отрасли могут, например, с оборудования на капремонт поставить.
Я, ні, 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 все, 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 тільки... Все, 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 я так і кажу.
А, Если это в пределах больницы, на э, функціональне, на функції лікарні, то вони можуть тільки до нас листом звернутися, що просимо із придбання обо- е, обладнання е, кошти перенести на капремонт. Це навіть не треба через сесію, якщо в межах вас як розпорядника нижчого рівня. Це вже ваші питання.
Так, а ну подождіть, а тут ось бачите, ще це, може ви знаєте, двадцять четверте питання. Ну тут, собственно говоря, тут, тут, тут по двадцять сьомому, собственно, і писати тепер нічого.
Да, по дитині.
Ви зрозуміли, що на цю суму треба просто тоді, щоб місяць з Мовчаном, воно вийшло менше передали. А це по двадцять четвертому.
Да, двадцять четверте питання, там дитина Савенко, єдина теж дитина в нас в місті, яка страждає на хворобу Гіршпрунга. Дитина була прооперована тричі в місті Києві.
Е, Спостерігається нашою дільничною мережею, яка розташована на Дем'яна Коротченка три, це друга дитяча поліклініка. І е, остання операція була в дитини в березні дві тисячі тринадцятого року. Їй повторно е, призначена рекомендація, е, консультація в Охматдиті в червні-липні місяці. Те, що треба безкоштовно, ми їм ви- їй виписуємо. Наскільки я розумію, мама просить в п'ятнадцять тисяч гривень виділити їй на лікування в подальшому своєї дитини. Я так розумію, що операції самі по собі в нас безкоштовні, тому що це всеукраїнська лікарня Охматдит, яка приймає наших дітей. Напевно, вона все-таки просить на розходні проживання в місті Києві, ну, розходні матеріали, бинти, вата, може, якісь лікарські.
Ну тут не, не вказана сума, ну тільки це, мабуть, якось треба, це, це треба масік треба.
Це на, на МАСІК переадресувати, у неї працює комісія по, про надання матеріальної допомоги для розгляду.
А ну напишіть, що значить, слухали знову ж, е, так сказати, те ж саме, значить, виступили, е, в тому числі, значить, ну, просто тепер Липова, як депутат, як депутат, да? Е, яка вважає, що треба це направити для розгляду в управління соцзахисту, так?
Так через управління нам направити інформацію на...
Сейчас ми, ми тоді і витяг із протоколу напишемо, і ви до нього підложите, і це просто передасте туди, на ту комісію. Так, а ну подождіть. Тут більше нема таких по вас, так же?
Ні, нема більше у нас.
Нема.
Да.
Нема. Так, е, тепер дивіться, колеги. <clears throat> Далі є ще у нас два питання. двадцять шосте і е, питання номер двадцять дев'ять, так?
После этого она сказала, что мы переводим и я оттуда все деньги снял. И мы их перебросили на, на пополнение соцзахиста.
Ага, а двадцять восьме, е, да, двадцять восьме ще, да, ну це ми зараз подивимося. Я не, я маю на увазі про лікувальні заклади.
Я не знаю, так а я я как бы перебросил, кому
Так. Угу.
Ну що ми будемо писати управління? Куда воно направляється, якщо ми це про роботу?
А что ж мы будем прийти рішення що просто до
Так а что надо сделать?
Там до відома і все. Вона одразу поняла, що там не треба нічого.
Ну,
Там просто вони коли будуть передавати кошти, так вони на сто п'ятнадцять тисяч, вони просто менше передадуть, а ті використовують для, по, по своїм направленням.
направляють протокол, ну, що это все уже вообще спрашивают,
Есть
Так.
не знаю.
Давайте далі. Значить, у, у, у нас ще два питання.
Що штат на
Олексій Леонідович, по вашому напрямку. Це перша лікарня п'ятдесят п'ять тисяч.
работает все одно они.
Е, значить, <clears throat>
Или это вы имели в виду те, которые перебросят машину? Нет, вообще все, да? Здравзнак. Все знають свої нормативні документи.
значить, дивіться, значить, на сьогоднішній день жодний міський заклад охорони здоров'я не переведено на першу категорію електропостачання. В той же час у квітні поточного року комунальну установу Сумська міська клінічна лікарня номер один із Швейцарії отримано Дизельну електростанцію, яку після оформлення необхідних документів буде взято на баланс закладу. Для забезпечення цільового використання гуманітарної допомоги необхідно терміново розпочати підготовку роботи по переведенню лікарні на першу категорію електропостачання. Першим етапом має бути виготовлена проектно-кошторисна документація. Відповідно до даної фірми такої-то такої-то вартість послуг з розробки проектно-кошторисної доку-, пакет, пакету проектно-кошторисної документації складає п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Знову ж таки питання. Якщо там є в галузі якісь кошти, Світлана Андріївна,
Ну, что я могу сказать?
це ж воно теж до капітальних видатків, так? Да?
девять миллионов добавили на отрасль до межбюджетного трансфера.
Олексій Леонідович, ви що, слухайте.
Я слухаю, слухаю.
Що, що, тому що, ну, це теж ж важливе питання.
Ну, а это, Світлана Андріївна, на проектування кошти, це, ну, який вид видатків буде?
Изготовление проекта или нет, это, скорее всего, загальный фонд. Надо смотреть.
А може їх галузь сама зак- замовляти, да?
Конечно, они сами будут заказывать.
Можуть, да?
Мгм. Они самостоятельно.
Може тоді давайте все-таки в даному випадку ми напишемо позитивно, да?
Да я, ну, по факту перевыполнения, невыполнения знаем.
Знаєш, що таке.
тридцать девять миллионов.
М?
Что я могу сказать?
Нічого. З другої сторони, може,
Я же не распоряжаюсь бюджетом отрасли. Пускай тоже рассмотрят.
Алексей Леонидович, я понимаю, ну давайте зараз теж дивіться.
Давайте, нам главное механизм, как нам поступать, что нам делать. Где нам эти, откуда эти пятьдесят пять тысяч мы можем снять?
Ну, вам это только в отра- э, от- э, отрасль скажет. Никто же вам этого не скажет.
Кто скажет?
Отраслевое управление в пределах бюджета отрасли.
Ліка-, лікарня тут не скаже, лікарня просить. Для неї, в принципі, без різниці, де вони візьмуться. Вона просто ініціює це питання.
Да как это без разницы? У них тоже, они распорядители нижчого рівня, у них тоже є свій кошторис, хай дивляться, хай планують.
Ні, ну, ну... Та я думаю, що там вже, ну...
Ну, ну що я можу сказати?
Андрей Михайлович, мы пятьдесят пять, я думаю, так в таких пределах, там семьдесят на детскую, пятьдесят пять на вашу, может еще что-то на пятую. В таких пределах, я думаю, мы там сможем выкроить при распределении.
Це скоріше...
Когда три шестьсот будем делить, я думаю, ну, небольшие, ну, не, ну, если там пятьдесят пять, семьдесят, ну что, это же небольшие деньги.
Що у нас там останется? А сейчас двести пятнадцать на пятую.
Ну, двести пятнадцать это уже сложнее, конечно.
Ну,
Ну, сейчас посмотрим. двести пятнадцать будем тут просить.
це ми сейчас видергаємо, потім через місяць ще
Э, Светлана Андреевна, мы сейчас вот, например, там пятьдесят пять, семьдесят, понятно, мы там сможем, наверное. Но вот дальше вопрос двести тринадцать, э, два вантажных лифта не работает и один пассажирский.
В стаціонарі взагалі немає
Окремо дуже
Сейчас, подожди, сейчас, секундочку, сейчас.
І по ремонту ж усіх там добавили.
Сейчас.
Що, що?
Це казати, вона окремо. Ще раз кажу. Ну, загальний фонд.